Трішки про рятівника матерів. Впродовж дев'ятнадцятого століття в Європі панувала епідемія пологової гарячки, яка лише в одній Прусії за шістдесят років забрала життя у трьохсот шістдесяти тисяч жінок. Тогочасні світила медицини стверджували, що хворобу викликають шкідливі міазми, воля Господа, геологічно-кліматичні умови чи емоційне потрясіння породілля. Незгодним з такими висновками був молодий угорський лікар Ігнац Земмельвейс. Працюючи у Віденській центральній лікарні, він з'ясував, що за останні шість років у першому відділенні померло майже в чотири рази більше жінок, ніж у другому. А все це через близьке розташування першої клініки до анатомічного відділення. Тому Земмельвейс наполягав, що пологова гарячка – це сепсис, а спричиняють її трупні частки, які з рук лікарів потрапляють до ран статевих органів. Тому одного миття з милом недостатньо. Земмельвейс наполягав на використанні розчину хлорного вапна і регулярній зміні постільної білизни. Так, жіноча смертність в клініці, де працював Земмельвейс, впала з вісімнадцяти відсотків до одного. Та економія керівництвом бюджету на інвентарі, недбале ставлення персоналу до ретельної дезінфекції та небажання старших колег визнати ідеї Земмельвейса, відповідаючи за смерті тисячі людей, повертала час від часу минулу статистику. Земмельвейс впав у важку депресію, поступово втрачав глузд, говорив тільки про пологову гарячку і помер в психіатричній клініці від імовірного побиття персоналом. І тільки через десятиліття Земмельвейса визнали засновником асептики, гідно оцінили його внесок у розвиток медицини і справедливо нарекли спасителем матерів.